Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати все про корчі. Корчі створюють чудову атмосферу в акваріумі і надають природності. Також корчі позитивно впливають на параметри води, роблять її слабокислою, це дуже добре для акваріума. Є природним укриттям для риб. Для анцитрусів корчі необхідні для травлення, вони їх їдять. Ось цей корч я знайшла на березі Дніпра. Це коріння тополя, яке лежало на березі вже сухе. Вдома я його відмила від бруду, зчистила зайву кору і прокип'ятила частково. Тільки ту частину корча, яка влізла в найбільшу кастрюлю в домі. Кип'ятила я його з метою, щоб корч швидше потонув, але втопився він тільки через півроку. А це також тополь, це пеньок, я знайшла його в лісі, також дуже гарно обробила, і все, що там в ньому було трихляве, я це все вичистила і також зняла з нього зайву кору і намагалась щось там виварювати. Але він дуже великий, він 50 см в довжину і майже там 40 см в ширину, і він не влазив ні в одну кастрюлю. Тому я його просто обдала кип'ятком, на цьому все закінчилася вся обробка. І цей пеньок ще не потонув, він там завалений в мене камінням, внутрі він полий, і там всередині в ньому стоїть внутрішній фільтр, щоб не скоплювалася органіка в цьому пеньку. Рибки в захваті, особливо анцитруси, вони відразу всі в цей пень переселились і дуже щасливі. Також в цьому акваріумі є дві мангрові коряги, я їх придбала в магазині. Вони деякий час красили воду, але дуже швидко потонули. Я їх перед тим, як покласти в акваріум, також помила і виварила, бо вони менші, їх було добре виварювати, щоб вони не так красили воду, бо мангрові коряги вони дуже сильно красять воду і довго. Це вже пройшло вони в цьому акваріумі десь 1,5 роки, і тільки зараз вони перестали взагалі красити воду. Тополь також красить воду, але набагато менше, ніж мангрова коряга. І я так думаю, що менше, ніж дуб. Які корчі краще? З магазину чи знайдені самостійно десь в лісі або на річці? Краще той корч, який вам подобається. Немає різниці, де ви добудете собі корч – в магазині, чи в лісі, чи десь на березі річці. Обробка для всіх цих корчів перед тим, як ви його покладете в акваріум, однакова. Бо в магазин ваш корч також потрапив з якогось лісу, він же не виріс прямо в магазині. Да?
Які корчі не підходять для акваріуму? Всі хвойні, гнилі, трухляві і ті, що живі, що мають живі зелені гілки. Оці не підходять точно для акваріуму. Чи треба виварювати корч в солоній воді? Ні, не треба, це зайве. У вас же прісноводний акваріум, у вас же не морський акваріум, навіщо вам соль? Ця соль все одно залишиться, якби ви його потім не вимивали, все одно залишиться в цих тканях деревини і буде потрошку віддаватись в акваріум. Навіщо вам ці проблеми з солью в акваріумі? Не робіть собі шкоди, не треба ніякого виварювання в солі. Чи треба знімати кору з корча? Так, краще зняти. Які корчі підходять для акваріума, з якої породи дерева? Чим твердіша деревина, тим краще. Підходять всі породи, крім хвойних. Чим твердіший корч, тим довше він прослужить у вашому акваріумі. Ну, це такі можуть бути, як дуб, тополь, верба. Також дуже добре виноградна лоза, яка вже суха. Також можна яблуню, грушу. Ну, ще там багато є інших. Звісно, всі ті корчі, що пропонує зоомагазин, підходять, але ні в якому разі не купляйте ті корчі, що вкриті лаком. Це в акваріум таке класти не можна. І ще одне моє спостереження. Чим більше корчів в акваріумі, тим потужніша повинна бути фільтрація. Бо акваріумна вода буде потроху розчиняти ваш корч, і також під корчем буде збиратись багато органіки, і це буде впливати на якість води. Я люблю ставити свої корчі на камінчики. Так менше органіки під ними збирається і він менше псується. Тож треба тримати баланс і не перевантажувати корчами акваріум. А якщо дизайн вимагає багато корчів, збільшуйте фільтрацію. Біофільтр або самп в цьому вам дуже допоможе. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.